Судове засідання Коростишівського районного суду оголошується відкритим. Слухається обвинувальний акт у кримінальному провадженні стосовно Керекеша Максима Станіславовича та Шеремета Миколи Борисовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
На початку судового засідання по справі смертельної Д Т П, що сталося восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, у результаті зіткнення двох автівок загинули троє людей віком від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти років. Марина Рибнікова, суддя Коростишівського районного суду, довела до відома учасникам судового розгляду, що на адресу суду надійшла заява від мами загиблої дівчини Марії Ольги Демченко. Жінка перебуває за межами України і вказує на те, що вона, як потерпіла, хоче скористатися своїми правами подати цивільний позов, брати участь у розгляді справи і просить перенести розгляд справи з шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на інший день. Прокурор Ігор Цьомик задовільнив подане клопотання потерпілої.
Подане клопотання необхідно задовольнити і розгляд по суті кримінального провадження сьогодні не проводити. Я попрошу суд розглянути ті клопотання процедурного характеру, які були направлені стороною обвинувачення на адресу суду, пов'язані із запобіжними заходами щодо обвинувачення.
Олександр Загрібаєв, батько загиблого сина Ігоря, та Наталія Савка, мати загиблої Аліни, по відеоконференції підтримали клопотання прокурора щодо перенесення розгляду справи по суті. Ігор Цьомик, прокурор, також клопотав про продовження нічного домашнього арешту обвинуваченому Максиму Керекеші, водії в автівці якого загинуло троє людей.
Вважаю, що існує доцільність у застосуванні запобіжного заходу у вигляді нічного домашнього арешту, оскільки існує ризик можливого переховування від суду з метою уникнення кримінальної відповідальності. Такий ризик підтверджується як характером та тяжкістю інкримінованого діяння, наслідками у вигляді загибелі молодих людей, віком молодим самого обвинуваченого. Тому прошу застосувати щодо Керекеші Максима Станіславовича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на два місяці.
Шановний суд, ми не згодні з даною позицією прокурора. Просимо обрати Керекеші також запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, обґрунтовуючи це наступним. До вчинення даного кримінального правопорушення, тобто до даного Д Т П, Керекеша мав два місця роботи, які були в місті Київ. На даний період часу фактично він не може працювати, оскільки перебуває під нічним домашнім арештом, проживає в місті Сміла. Тому, перебуваючи під нічним домашнім арештом, не може працювати в місті Києві, оскільки це дуже велика відстань.
Прокурор клопотав, щоби обвинуваченому Миколі Шеремету, водію автівка якого зіткнулась з машиною Керекеші, продовжити запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, а також щоб обвинувачений здав свій закордонний паспорт, адже є ризик, що Шеремет, займаючись підприємницькою діяльністю, яка пов'язана з перетином кордону України, може не повернутися, говорить Ігор Цьомик.
В сучасних умовах за рівнем досягнення науки і техніки є можливість проводити дистанційно зустрічі, перебуваючи на території України, Таким чином, на думку сторони обвинувачення, покладення такого додаткового обов'язку не буде становити надмірного тягаря для обвинуваченого. Прошу покласти на обвинуваченого Шеремета Миколи Борисовича обов'язок здати на зберігання до відповідних державних органів паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право для виїзду з України, в'їзд в Україну, та повідомити суд про виконання вказаного обов'язку.
Валентина Ковригіна, адвокатка обвинуваченого Миколи Шеремета, говорить, що робота її підзахисного пов'язана із тимчасовим перебуванням за межами України і без закордонного паспорту він не зможе працювати.
Щодо клопотання, що стосується Шеремета, прошу відмовити. Перше, це довідка, яка видана обвинуваченому Шеремету про те, що він працює на посаді директора товариства з обмеженою відповідальністю компанії «Метал Сервіс». Відповідно до цієї інструкції на Шеремета покладено обов'язок веденню переговорів, пов'язаних з укладенням контрактів. Також на його обов'язки входить перевірка якості закуповуємої продукції і також щодо надходження валютної виручки в Україну. Тому, ваша честь, враховуючи вище наведене, він без закордонного паспорту не зможе здійснювати свою роботу.
Мою дитину вбили, і один одному арест, а второму нема.
Підтримуєте прокурора?
Шеремету я не согласний, що хоча б домашній арест.
Після нарадчої кімнати Марина Рибнікова, суддя, оголосила ухвалу про запобіжні заходи для обох обвинувачуваних. Для Миколи Шеремета особисте зобов'язання без задоволення клопотання прокурора про покладання на обвинуваченого додаткового обов'язку передати закордонний паспорт для виїзду за кордон. Для Максима Керекеші нічний домашній арешт до шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, а також здати на зберігання до відповідних органів державної влади закордонний паспорт. Під будівлею суду зібралися друзі загиблих у автокатастрофі восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дівчата та хлопці розповіли кореспондентам Суспільного, що з Ігорем, Марією та Аліною разом навчалися у Київському політехнічному університеті. восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року їх друзі поїхали на запрошення Марії, що родом з Коростишева, на шашлики і потрапили у смертельну аварію. Денис П'ятковський, друг загиблого Ігоря, говорить, планує їздити на судові засідання і контролювати, аби справа розглядалась справедливо.
Ігор — це для мене був близьким другом, але ми його втратили. Дуже, дуже жалко. І я хочу знати, що, яке буде покарання винесе суд, і я хочу, щоб добилися справедливості.
Батько загиблого в автокатастрофі дев'ятнадцятирічного Ігоря Загребаєва Олександр Загребаєв каже, що вимагатиме справедливого вироку суду у справі загибелі сина.
В'їхала машина в них, ну, на великій скорості летіла, і вони повернули не туди, поїхали, і вона догнала, і, коротше, дітей повикидувало, побивалися об асфальт, а тепер е, хочуть і того, хто в'їхав, хочуть його відбілити, що я з ним коли зустрівся перший раз на е, слідственному експерименті, він мені сказав, я йому говорю, що ти не мог об'їхати їх дітей. А він мені, а він мені говорить, що, що мені треба розбитися було, у мене син жде вдома.
Нагадаємо, двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у Коростишівському районному суді провели підготовче засідання у справі за наслідками смертельної Д Т П, яка сталася восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на автошляху Київ-Чоп неподалік Коростишева. У Д Т П зіткнулися два легковики, внаслідок чого загинуло троє людей віком вісімнадцять та дев'ятнадцять років. Наступне засідання суду у цій справі призначили на двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.